Я завжди в тебе вірив і знав, що ти зможеш, каже він, обіймає. Між ними жовтневі холодні зорі. Без тебе так важко, а іноді от-от зламаюсь. О Боже! Вона ледве торкається рук, та руки його прозорі. Я забороняла собі емоцій, я сльози убила болем. Футболки і светри пропахли тобою, солодким парфумом. Увечері на самоті думкам затуляла роти алкоголем, а вранці, мов день бабака, по колу із більшим сумом. Розкажи, як жила, просить він. Час-провалля між нами. І цілує її у посивіле, перефарбоване в чорний волосся. Та вона хоче поряд його відчувати, не заплутатись між словами. Стільки втрат, стільки дір в ній самій і печалей щоденно голосить. Припинила вести планівник, записалась на курси водіння. Вранці бігаю до Дністра, вдало вийшла із-під наркозу. Зле всміхаюсь із напису, що здоров'ю шкодить паління. Аж ніяк не воно убиває, а Росія смертельну несе загрозу. Заряджаю шуруповерт, ось навчилася креденс збирати. Досі мерзну у ноги, сплю постійно у теплих шкарпетках. Часто їду на лікування. Хтось вигадує містом гуляти. В холодильнику замість їжі все у блістерах, у таблетках. Поступово втрачала зір, не могла ані їсти, ні спати. І з Андрієм зв'язок тримала, відчайдушно за тебе мстився. Депресивно вкриває вщерть, коли ближчає день до дати, як ти мужньо тримав оборону. Потім тільки ночами снився. Він мовчить, міцно тулить її до себе. У зіницях тортури, відчай. Від дзвінка телефонного вмить обірвалась світанку повіка. Доброго ранку. Вибачте, це турбує із Куп'янська слідчий. Розкажіть особливі прикмети. Пригадаєте розмір взуття чоловіка?